Мальовнича річка Нивка бере свій початок на території сучасного Національного виставкового центру України, що в Голосіївському районі столиці. У своєму верхів'ї вона утворює кілька невеличких ставків, що нині значним чином міліють, завдяки в лапках будівництву, що розташовується поруч. Його бетонні окови уже сьогодні сковують 400-метрову ділянку річки, що ще донедавна клекотіла тут широким природним руслом, упираючись в гамірний проспект Глушкова. На поверхні водний потік ми можемо спостерігати уже в парку Теремки, де він утворює три еліптично видовжені ставки, що компактно розташувалися уздовж вулиці маршала Якубовського. Після перетину вулиці Луценка Нивка знову опиняється в підземному колекторі, де до неї з лівого боку долучається невеличка безіменна притока, що її нині майже знищило будівництво житлового комплексу «Республіка» поруч. Проте все ж через кількасот метрів Нивці вдається вирватися на поверхню в районі села Жуляни. Тут до невеличкого струмуючого потоку ще відносно чистої води примикає величезна труба колектора-відстійника, що через весь масив Теремки-2 тягнеться вздовж річки. Після їх з'єднання ширина русла значно зростає, разом з тим до водного потоку потрапляє значна частина сміття і нечистоти з довколишніх вулиць. Забруднені води річки, уквітчені побутовим сміттям, повсякчас дошкуляють жителям села Жуляни, чиї присадибні ділянки спускаються до її рвистих берегів. Однак і самі жителі не гребують можливістю використовувати води річки, м'яко кажучи, не за призначенням. Для того, щоб якимось чином покращити ситуацію із якістю води в річці, ще в 2001 році комунальним підприємством «Плесо» було розпочато спорудження ось таких відстійників паралельно основному руслу річки, проте будівництво так і не було завершено. Щодо самого водного потоку, то в межах вищезазначеного села він утворює три невеличкі ставки, що нині сильно засмічені і слугують більш як природні відстійники нечистот. На південь від залізничної станції Київ-Волинський річка знову поринає під землю і, перетнувши залізничне покриття та промислову забудову, утворює нині порослий очеретом ставок в районі вулиці Трублаїні. Після перетину вищезгаданого шляху річка звивистим шляхом прямує на північний схід ложбиною між вулицями Качури та Тепличною. Береги річки в цій місцині нагадують суцільне звалище. Останньою точкою, де можна ще побачити річку в цій місцині, є узбіччя вулиці Симиренка, після перетину якого річка потрапляє в колектор шириною і висотою близько 4 метрів, яким надалі долає відстань понад 2,5 кілометрів територію Південної Борщагівки. На поверхню наша знайома виринає уже в районі селища Софіївська Борщагівка, що знаходиться за межами міста.
Щоправда, русло потоку, вірніше величезний став, що воно тут утворює, нині добре заховано за численними парканами приватних подвір'їв, що всупереч чинному Водному кодексу України перегороджують безпосередній вихід до води. Проте місцевих жителів це мало бентежить. Після подолання вулиці Леніна в межах уже згаданого села річка тече в широкому заболоченому руслі. Паралельно вулиці Гагаріна річка утворює ще один ставок витягнутої овальної форми, після чого мандрує крутими урвищами села далі на північ, до перетину з вулицею Пушкінською, де до неї долучається невеличка пересихаюча ліва притока, що витікає з розташованого поруч ставка. Неоднорідність гірських порід, що складають геологічну основу місцевості, зумовлює в цій місцині різкий серповидний вигин річки Нивка. Кількасот метрів звідси Нивка потрапляє на територію ще однієї Борщагівки, цього разу вже Петропавлівської. Розташований поруч ставок і на сьогодні може приємно порадувати відпочивальників своїм біорізноманіттям. Саме цей ставок приймає ще одну праву притоку річки, що бере свої витоки поблизу колишнього заводу «Електронмаш» і далі прямує ложбиною дотичного до нього яру до місця безпосереднього злиття. Та не все так райдужно, як може видатись на перший погляд. Продовжуючи свій шлях на північний захід, річка опиняється у пелені щільної приміської забудови. У становищі, час від часу нагадуючи про свій норов локальними заболоченнями, вона долає відстань ще в майже в 1,5 кілометри, перед тим як утворити черговий величезний ставок в своєму руслі, вже 14-й за рахунком. Поблизу цього місця до Нивки долучається колектор Верховинний, в якому нині закований ще один безіменний струмок, права притока Нивки, що бере свій початок поблизу вулиці з милозвучною назвою вулицею Відпочинку. Далі за течією, подолавши невеличке звалище із сантехніки, Нивка прямує на північ до проспекту Перемоги. Після перетину останнього річка утворює найбільший в своїй течії ставок Святошинський, названий так на честь одноіменного житлового району, що розкинувся поруч. Тут, з правого боку до річки, впадає і струмок, що носить нині таку ж назву. Щодо останнього, то ще донедавна він протікав території старої забудови селища Біличі. У нижній частині Святошинського ставка облаштований величезний водовипуск із двома бетонними створами, після подолання яких річка опиняється на території рибного господарства «Нивка», яким, утворюючи каскад з численних ставків, досягає свого гирла. Повна ж назва цієї установи – Державне підприємство «Дослідне господарство «Нивка» Інституту рибного господарства Української академії аграрних наук. І ось якими, з дозволу сказати, дослідженнями нині займається ця організація. Далі без коментарів.
За останні 3 роки з лиця землі зникло до половини ставків господарства, що становили невід'ємну частину річки. Забудовників не зупиняє навіть той факт, що по берегам річки в цій місцині гніздяться червонокнижні птахи, а сама територія належить до складу Національного природного парку. Якщо темпи будівництва збережуться, то найближчим часом ми ризикуємо втратити цей унікальний острівець природи в місті назавжди.